Приїхали на завантаження, а тут така пікарня. І дивіться, як ухажують дівчата ще й не тільки за хлібом, а за клумбами. В кацапів такого нема.
Половина третьої. Я збираюсь обідати. Отакий в мене обід. Ляшечка, помідорки і квашена капуста. Все, всім смачного. Так, вже хочу їсти. Нічого не роблю, лежу, дивлюся YouTube. Виставила вам відео, ну таке. Сьогодні трішки я собі режим, режим економії включила. Економії трішки сил, здоров'я, бо треба. Треба робити, відпочивати, робити, відпочивати. Я коли ходила на фітнес, мені казав е, наш тренер, що треба тренуватися три рази в неділю. Тому що е, організм худне чи тіло худне, коли ми відпочиваємо. Чи так, чи не так, ну, ну я думаю, що так. Так, все, я буду обідати. Моя капустка добра. Ану, морковка. Капуста добріша. На вечерю готую собі рибку. Мене вчора хтось питав, що у вас за рибка. Не знаю, дешевенька рибка. Морожена. Коли за неї писали, що вона щось не така, як треба. Ну, мені вона нормальна. Так, зараз я поріжу шматками та й посмажу так, як в клярі. Посмажу в клярі ось. Отак. Борошно. Борошно цільнозернове.
Так, готова моя рибка. Так, дівчатка, без десяти сім я збираюсь вечерять. У мене рибка в клярі, салат і цикорій з молоком. Так, буду вечерять уже, бо вже час. О, я десь о п'ятій годині пила каву. А з чим я її пила? А, і з творожком. Творожок я їла. Захотілось мені, та і все. Оце ж таке. Ну нічого. Це таке буває. У мене сьогодні такий день. Лінивий. На вулиці вітер, вийшла, думала, може потравити жука, помідори від жуків. Ну, немає жука. Дивилась, дивилась, жука, жука немає. Та й таке. Все. А, ще мене питали, як я роблю дріжджову цю підкормку, підживлення. Пів літра води теплої розвожу, дві ложки цукру і дві ложки дріжджів сухих. Або дві оті маленькі пачечки по одинадцять грам чи по десять вони, по одинадцять, здається. Ну, неважно, дев'ять, десять, одинадцять. Розводите дві пачечки, ставите в темне місце. Дріжджі починають грати, аж такою шапкою піднімаються. Потім дві години стоять дріжджі, потім берете оцю суміш, поставте відразу в миску пластмасову, щоб як буде це витікати, щоб ніде не на стіл, ніде. Розводите в п'яти літрах води. Оцю баночку в п'яти літрах води. Вилили і п'ять літрів води додали. Потім розводите на десять літрів води літрова банка, або не так. Літрову баночку вливаєте, оце де у вас у цьому відрі, це як вона маточна вважається, е, закваска. Ви берете літрову баночку, набираєте у відро і доливаєте ще дев'ять літрів, дев'ять банок.
Робите десять літрів такої суміші. І під кожен кущик наливаєте. Там ковшиком чи чим. Ну, це так. У мене десь є відео. Я, мабуть, поставлю посилання, як я робила, щоб було вам зрозуміло. Бо там люди зразу подумали, що я роблю. Що я роблю? А, що овочі я квасила, вони подумали, що я дріжджі роблю для овочів. Ну, таке. Коротше, я вам поставлю, подивитись. Я не такий вже огородник, я дивилася в людей. Хочете, то загугліть, Google, напишіть питання. Дріжджова, дріжджове підживлення рослин. І все, і вам покажуть там і розкажуть. Ой, все, дівчата, давайте. Дякую, що ви мене дивились. Сьогодні в мене відео коротке. Ну, і такий, такий в мене сьогодні був день. Ніякий. Я лежала. Лежала, дивилася YouTube. То те, то те, то те, то те. Ну, в основному я дивлюся астрологів, тарологів, оце я дивлюсь. Чекаю, поки закінчиться війна. Та й дивлюсь, дивлюсь. Ой, дивіться, будьте обережні в двадцятих числах, двадцяте, двадцять перше, в Києві особливо, де стекляні такі споруди. Не ходіть туди вдень в основному. Ну, а вночі хто туди ходить. Все, дівчатка, давайте. Таке щось настрій. Та чого б настрій? Бо такий настрій, бо побомбили, там люди пострадали, та й дивишся, та й оце переживаєш. Ой, добре, бережіть себе, дівчата, бережіть себе і своїх діток бережіть, розказуйте, показуйте все. Давайте до зустрічі, до побачення.